В очікуванні F шістнадцять, які завдання на них покладають в Україні та як ці винищувачі вплинуть на боротьбу за Крим. Жодного ракетоносія на окупованому півострові, куди й навіщо росіяни перебазовують свій флот. В окупованому Криму не залишилося жодного ракетоносія. Цього тижня росіяни перекинули з півострова в інший пункт базування ще один малий ракетний корабель, повідомив Суспільному Крим речник військово-морських сил Зе Ес У Дмитро Плетенчук. Каже, першочергово кораблі перебазовують у Новоросійськ, але він не може забезпечити там перебування усього Чорноморського флоту Росії. Тож в окупантів проблема, куди швартувати судна, адже розуміють, у Криму їм перебувати небезпечно, додав він.
Ворог вже протягом останніх півроку, особливо після знищення кілька тижнів тому малого ракетного корабля «Циклон», переміщує свої основні активи, найбільш цінні кораблі. І зараз бачимо, що, в принципі, вже і такі, скажімо, другого порядку переміщує в інші пункти базування. За моїми підрахунками, це сьомий з моменту знищення «Циклона».
На цих кадрах українські пілоти опановують управління літаками F шістнадцять. Тут, на південному сході Франції, навчаються десять льотчиків. Їхній курс завершиться у серпні. Загалом, як повідомляли Міноборони, українські пілоти за різними програмами навчаються ще у шести країнах – Великій Британії, С Ш А, Канаді, Польщі, Румунії та Данії. У ексклюзивному інтерв'ю Суспільному міністерка оборони Нідерландів розповіла, що перші F шістнадцять з'являться в Україні цього літа.
With, of course, you know, finalizing the training uh, of the first groups, so that we will, uh, from this summer, be able to start uh, with the handing over of, of the airframes of, of the uh, first.
Ми зараз на шляху до завершення навчання перших груп, щоб з цього літа ми могли почати передачу літаків F шістнадцять. Спочатку датських, а потім нідерландських F шістнадцять.
За словами полковника запасу Сергія Грабського, саме винищувачі F шістнадцять необхідні для війни проти Росії.
Цей літак, він і створювався саме для, для тої війни, яка зараз ведеться в Україні, тобто проти боротьби з великою масою танків, броньованих машин, боротьби з авіацією, системами протиповітряної оборони, крилатими ракетами.
F шістнадцять в Україні мають виконати три основні завдання, каже авіаексперт Костянтин Криволап.
Це, по-перше, відігнати російські Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, які кидають каби. І якщо з'явиться такий літак в повітрі, навіть якщо він буде патрулювати, то Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять не будуть вилітати на бомбометання. Це перше завдання. Друге завдання його – це самі функції протиповітряної оборони. Він дуже влучно може стріляти по шахедам, по крилатим ракетам. Це він для цього розроблявся. Якщо казати там про його підтримку Операція на суходолі, то він також може робити функцію як штурмовика, так і літака, який буде знищувати цілі там в далекому тилу.
А ще Україна чекає на F шістнадцять, аби нейтралізувати російське угруповання в Криму, днями заявив стратегічний аналітик Гаазького центру дослідження Фредерік Мертенес. І ураженням П П О окупантів на півострові готує ґрунт для майбутніх авіаударів. За даними Страткому Зе Ес У, на півострові тільки за останні два місяці уражено близько п'ятнадцяти систем протиповітряної оборони росіян.
Зверніть увагу, що в Криму винищуються в першу чергу комплекси С триста і С чотириста. А чому? А саме тому, що ті комплекси е, за часів Радянського Союзу саме і створювалися для боротьби з F шістнадцять. Тому е, знищення таких комплексів фактично розчищає дорогу використанню літаків F шістнадцять. І я не маю жодного сумніву, що в нашому Криму ці літаки зіграють дуже важливу роль у справі визволення півострова.
Моделювати ситуацію, яким буде це звільнення, за допомогою F шістнадцять експерти наразі не беруться. Але кажуть, появи західних винищувачів чекають і росіяни. Нещодавно розмістили в Криму елементи своєї найсучаснішої системи П П О С п'ятсот, розповідав очільник воєнної розвідки Кирило Буданов. За словами Костянтина Криволапа, поки це швидше випробування нових З Р К, про масове використання не йдеться.
Їх взагалі було вироблено там до шести штук. Це експериментальні ще розробки, вони ще не пішли в серію, хоча вони там останнім часом почали казати, що росіяни прийняли їх на озброєння. Побачимо, що, на що воно буде здатне. Але і саме С п'ятсот він теж може бути вражений, тому будемо за цим спостерігати.
Окрім цих систем П П О, росіяни мають і іншу зброю, що можуть протиставити F шістнадцять, застерігає авіаційний експерт.
Літаки Су тридцять п'ять винищувачі, це вони покоління чотири плюс плюс. Вони обладнані досить серйозною всякою радіотехнічною там начинкою. Вони озброєні ракетами Р тридцять сім і Р тридцять сім М, які досить великої дальності, хоч росіяни там заявляють чотириста кілометрів, ніхто в це не вірить. Але якщо ця ракета буде стріляти навіть на двісті кілометрів, а це підтверджені дані, то це серйозна проблема. Тому це не, не можна так сказати, що прилетить F шістнадцять і все буде гаразд. Це буде серйозна робота.
У повітряних силах неодноразово казали, Україна чекає на F шістнадцять, та щодо кількості і яким буде бойове застосування, не розголошують. Начальник авіації командування повітряних сил Зе Ес У Сергій Голубцов в інтерв'ю «Донбас Реалії» заявив, аби опанувати F шістнадцять не лише на навчаннях, а й на полі бою знадобиться час.
В контексті цієї тріади ще є окремий фазовий підхід щодо використання авіації. Якщо коротко, то воно звучить приблизно так: повзти, йти, бігти. Ми ще не навчилися повзати. Прибудуть літаки, ми зрозуміємо, що ми можемо повзати десь в глибині країни, Будемо пробувати, що ці літаки вміють, будемо вчитися, потім далі будемо йти. А коли вже навчимося, навчимося ходити, от тоді побіжимо, от тоді буде якраз той третій етап завоювання переваги.
Сергій Грабський наголошує, війна виграється на землі. За його даними, у прифронтовій зоні Росія зосередила до двохсот вісімдесяти літаків. Півсотні чи сотня літаків F шістнадцять хоч і зможуть змінити ситуацію на полі бою, та для перемоги потрібен комплексний підхід. Вікторія Кордубан, Валерій Ратошнюк, Суспільне новини, Крим.
На території окупованого Криму жодного будівництва анонсованої залізниці з Росії не проводиться. Про це в коментарі Суспільному Крим повідомив заступник представника президента України в Автономній Республіці Крим Денис Чистіков. Каже, будують її поза півостровом на новоокупованих територіях. Інформаційну кампанію щодо будівництва залізниці, а також маршруту, який вони називають Таврида-два, окупанти почали після уражень військових об'єктів у Криму. Крім того, додав заступник представника, існує залізниця, побудована до повномасштабного вторгнення. Однак росіяни користуватися нею не ризикують.
Що стосується будівництва Таврида два, а також залізничного сполучення, то тут на даний час те, що вказують експерти і відкритих джерел інформації, вони побудували частину залізниці від Російської Федерації до Маріуполя. Також є певні, проводиться робота від Донецька до Маріуполя, але щодо проведення роботи з будівництва будів... залізниці від Маріуполя в бік Криму, то на даний час такі активності не відмічаються, у тому числі.
Політв'язень, фігурант другої джанкойської групи Екрем Крош вдруге заявив про застосування насильства щодо нього співробітниками СІЗО два у Сімферополі. Про це Кримській солідарності повідомив адвокат Олексій Ладін після засідання суду у Ростові. Окупанти затримали Кроша торік двадцять четвертого січня після обшуків в його будинку в окупованому Криму. Звинуватили чоловіка в участі в організації «Хізб ут-Тахрір», яка заборонена в Росії, але вільно діє на території України та інших країн.
Судебное заседание после проверки явки сторон началось с заявления Кроша о том, о том, что в отношении него было применено насилие с сотрудниками администрации СИЗО. Причем насилие было применено беспричинно. Заявление было озвучено под протокол и а, судебного заседания. И в дальнейшем защита собирается, ну, дать свою оценку.
Російський суд виніс вирок двом українцям, яких звинуватили у підготовці диверсій в окупованому Криму. Про це повідомила російська державна агенція ТАСС з посиланням на Еф Ес Бе. Там стверджують, що вони нібито готували замах на окупаційних чиновників Криму Сергія Аксьонова та Володимира Константинова. Затримали чоловіків торік у квітні на окупованому півострові. В Еф Ес Бе їх назвали так званими агентами Головного управління розвідки Міноборони України. За даними пропагандистів, йдеться про Костянтина Євмеменка, його окупанти засудили до десяти років за ґратами, та Олександра Литвиненка. Йому росіяни дали дев'ять з половиною років в'язниці.
Цього тижня Шевченківський суд Києва продовжив запобіжний захід на шістдесят діб колишньому начальнику Головного управління Служби безпеки України в Автономній Республіці Крим Олегу Кулінічу, якого підозрюють у державній зраді. Він перебуватиме під вартою. Про це Суспільному Крим розповів його адвокат Дмитро Паламарчук. Затримали Кулініча у липні двадцять другого року. За інформацією правоохоронців, чоловік працював на росіян щонайменше з дев'ятнадцятого року. Підозрюваного завербували працівники Еф Ес Бе. Кулінічу загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами.